Це вулиця Рівненська у Луцьку. Працівники приватного підприємства згрібають опале листя, а згодом вантажать на трактор чи машину. Уже третій день, як працює двірником разом із луцькими колегами, житель селища Магдалинівка Дніпропетровської області, член Національної спілки журналістів України Володимир Сорока.
І з радістю беру в руки мітлу. До речі, мій позивний сміттяр. Я ще зовсім молодий, мені тільки шістдесят вісім років, тому для мене це не проблема.
Двірничка приватного підприємства Людмила Піддубна говорить, о четвертій годині деякі працівники уже метуть вулиці і двори міста.
Ровенська опала, Відродження теж вже багато отако. Ну, є ще трохи, але є багато опало. Я вже розрахувалася, але я чоловіку допомагаю. Має кожна людина свій участок розподілений, і кожна в себе гребе. От, наприклад, вже нагребли на машину на дві, тоді нам посилають машину.
Луцьк розподілений на три частини, де працюють приватні і комунальне підприємства, розповідає керівник відділу санітарного прибирання Луцькспецкомунтрансу Дмитро Спасюк.
Наше підприємство відповідає за частину Луцька: район Вересневий, район Львівська, район Володимирська, район Дубнівської. Наймасштабніше листя – це де великі дерева, тобто каштани, липи, і воно по сезону в різну пору року опадає. Це листя все ми збираємо на сміттєвози, на трактори і вивозимо на захоронення на полігон Прища. Дуже часто приїжджає людина, які мають своє особисте сільське господарство, бачать, що ми це листя навантажуємо. Просто за допомогою, там, от приїдь мені підкинь там на малину, на ожину, на міндобриво.
За словами Дмитра Спасюка, опале листя комунальники ще везуть на кладовище, аби не промерзла земля і таким чином підготувати сектори взимку для захоронення. Таку ініціативу комунальників оцінює позитивно, каже завідувач кафедри екології та охорони навколишнього середовища Волинського університету Володимир Радзій. Каже, у Луцьку відсутні комунальні компостери для утилізації опалого листя.
Оскільки його велика кількість, потрібно проводити компостування даного листя. В жодному випадку не спалювати, оскільки при спалюванні виділяється велика кількість парникових газів і, відповідно, важких металів, оскільки це з урбанізованих територій зібрано листя. Якщо говорити про лісопаркову посадки, то в даному випадку в цих місцях можна не прибирати листя.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.